Добрий ранок, малятка. Давайте подивимося, нас вже зачекався містер математик.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок, дітки. Я хочу перевірити, який у вас настрій. Подивіться на цей сми- сумний смайлик. Ану, розвеселіть його, посміхніться, посміхніться. Хі-хі. Дивіться, він теж посміхається разом з вами. Які ви молодці, дітки. А давайте привітаємо з віршиком, побажаємо один одному всього самого найкращого. Добрий ранок, малята. Давайте з вами привітаємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринка. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Добрий ранок, малята. Бажаю. Отже, я бажаю вам гарного настрою, і ми побажали доброго ранку всім-всім, і сонечку, і хмаринкам, і всім діткам. Отже, містер математик хоче, щоб ви пригадали одну казочку. Ану, скажіть, як вона називається? Що це за казочка така? Про кого вона? Три ведмідя, правильно. А давайте пригадаємо, як в цій казці називали ведмедики. Ведмідь тато був величезний. Ведмедиця мама була менша, а ведмежатко був найменший. Отже, скажіть, як називали ведмедика тато? Який він був за розміром?
М, Самый большой из семьи.
Великий, так, величезний. А мама яка була за розміром?
А чуть-чуть, чуть-чуть меньше папы. Папы.
Менша, так. А ведмежатко?
А с- самый маленький.
Найменше, треба казати, найменше, правильно. А що ж в них було в хаті? Давайте подивимось, що це, дітки? Що це?
Самый большой.
Стільчики, так? Скажіть, будь ласка, а вони однакові за розміром?
Нет.
Ні. Давайте будемо називати. Оцей стільчик який?
Во-
Великий, так? А оцей який?
Среднего размера.
Так, можна так сказати, середній або менший. А це який, дітки? Це який стільчик, Міша, скажи, будь ласка, це який стільчик?
Кому?
Найменше.
Маленький.
Найменший. А хто знає, оцей величезний стільчик, це був чий стільчик? Ведмедика тата, мами чи від ведмежатка?
Маленький.
Тато, тому що тато був величезний.
Это не мама.
А менш, а менший стільчик чий?
Это не мама.
Для мами, а найменший? Для кого?
Дай бог.
Для ведмежатка, тому що це дитинка, правильно.
Давид.
А ще в них були, дивіться, малята, тарілки. Давайте подивимось, це яка тарілка за розміром?
Большая.
Велика. А це?
Средняя.
Середня або менша. А це, дітки?
Маленькая.
Найменша. Скажіть, будь ласка, а оця найменша тарілочка, це чия була тарілочка?
Медвежат.
Ведмежатка. А оця велика, та це для кого?
Тата.
Для тата. А ще в них були, подивіться, ліжечка. Давайте їх назвемо. Оце яке за розміром?
Вас.
Большая.
Велике для тата, так? А це яке за розміром?
Средняя.
Середнє або менше для мами. А це, дітки?
Мать.
Маленькая.
Найменше для кого?
На. Да.
Да, да медвежонка.
Ты.
Для ведмежатка, так. А тепер, малятка, давайте ми самі поставимо наші стільчики за розміром. Спочатку ми поставимо від найбільшого до найменшого. Скажіть, будь ласка, який стільчик найбільший? Якого він кольору?
А, коричневый.
Коричневого.
Так, ось він. А який буде наступний стільчик, якого кольору?
А, оранжевый.
Ні, подумайте.
Средний.
Якого кольору він?
Фиолетовый.
Зеленого.
Зелений, так. А наступний стільчик якого кольору буде?
Оранжевый. Оранжевый.
Так, помаранчевий. Ось бачите, ми поставили їх від найбільшого до найменшого. А тепер навпаки, давайте від найменшого поставимо. Який стільчик найменший?
Оранжевый.
Так, а наступний який буде?
Большой.
Ні, скажи колір.
Коричневый.
Ні, треба подумати.
Зеленый.
Правильно.
Зеленый.
А наступний якого кольору буде?
Коричневый.
Правильно, подивіться, бачите?
Коричневый.
Ми поставили їх від найменшого до найбільшого. А біля будиночка ведмедиків росли дерева. Давайте ми їх спочатку назвемо, як вони називаються. Оце перше дерево з білим стовбуром, як називається?
Ага.
Хто знає?
Дуб.
Ні, білий стовбур з такими чорними смужечками. Це берізка.
Елка.
Берізка. А оце дерево, що поруч з берізкою, таке на трикутничок схоже. Що це за дерево?
Я знаю, это юка.
Так, це ялиночка. А оце вже дуб. Бачите, який в нього стовбур?
А где, где, а, а деревья?
Так. Так, так, Емочка. А тепер давайте ми і їх поставимо за зрістом, за висотою. Яке дерево найвище?
Большой.
Деревья.
Большой.
Дуб. Так, ось він буде перший. А яке дерево буде наступне? Воно трішки менше, але не найменше. Яке буде дерево наступне?
Берізка.
Березка.
Берізка. Дітки, а яке саме низьке, найнижче?
О, юка.
Ялинка. Ялинка.
Ялиночка. Ось бачите, як ми поставили їх за зрістом від найвищого до найнижчого. А тепер навпаки, хай першим буде найнижче дерево. Це яке буде першим тепер?
Ялиночка.
Елка.
Найнижче.
Ялиночка. А потім
Ялиночка. Потім берізка.
Дерево.
берізка. І останнім вже буде дуб. Бачите, тепер ми поставили їх від найнижчого до найвищого.
Возьми.
Молодці, малятка. А тепер давайте порухаємося трішки. Ви робили зарядку вранці? Ні? Давайте порухаємося. Підемо у спортзал.
Це не кінець. І пострибайте, як мавпа. Молодці, супер! Супер, молодці, сідайте, будь ласка, ми продовжуємо. Містер математик хоче, щоб ви пригадали геометричні фігури. Як називається ця фігура, дітки?
Круг.
Круг.
Ох.
А скажіть, будь ласка, це фігура площинна чи об'ємна? Як?
Вот.
Яка?
Крюк.
Площинна, плоска. Давайте подивимося, це що за фігура? Як називається?
Шарик.
Так, куля. Так, подивіться, а вона площинна чи об'ємна?
Куля. Об'єм.
Блин.
Об'ємна, подивіться, вона навіть тінь дає, бачите? І ще називають ці об'ємні фігури геометричні тіла. Ось коли ми з вами ходимо по вулиці, світить сонечко, м-, від нас падає тінь, тому що ми об'ємні. Так само і куля має об'єм, тому і ми бачимо її тінь. А тепер пограємо в гру, яка називається «Який предмет за формою?» Навколо нас багато предметів, і вони мають форму. Якщо предмет схожий на круг, тобто він не об'ємний, ми його ліворуч поставимо. А якщо предмет схожий на кулю, він має об'єм, тоді праворуч.
А у меня только квадраты.
Готові? А ми зараз із квадратиком пограємо. Давай пригадаємо спочатку круг і кулю. Добре?
Монетка. Маня, малята, це на що схоже? На круг чи на кулю?
На
На кол.
На круг.
На кулю.
Вона не об'ємна, вона пласка.
Круг.
Так, дітки, а годинник?
Годинник. Годинник на кулю.
На кружечок чи на кулю?
Кол.
На що?
На, на кружечок.
Кол.
На круг, правильно. А капуста?
А, капуста. На кулю?
Об'єм.
На, на
На
Об'ємна, на кулю більше схоже, правильно.
синий.
А м'ячик?
Да.
На колю.
Ні.
На кулю, правильно, молодець, Міша. А піца?
Тоже на колю.
Ні, не на кулю.
На круг.
На кружечок, вона пласка. Так. А помідор?
Кулю.
Об'ємний.
Кул, кул.
Об'ємний, на кулю, молодець, Дениска. А таке печиво на що, на що схоже більше?
На
На кул.
на
Так, супер! А тепер, містер математик, хоче, щоб ви пригадали ось цю фігуру. Як вона називається?
Так,
два.
Квадрат. А хто пригадає, дітки, скільки у квадратиків сторін і кутів?
квадрат. Мальчик, убери, так не надо.
Один, два, три, четыре, пять.
Ні, давайте рахувати разом.
Давай.
Одна сторона, дві, три, чотири. Скільки, Міша?
Четыре.
Чотири. А скільки куточків? Рахуємо. Один,
Там.
Один, два, три,
Один, два, три,
три, чотири.
четыре.
четыре.
Скільки?
Четыре.
Чотири. Тому його ще як називають, якщо в нього чотири кута?
Чотири.
Квадратом.
Правильно, чотирикутник. І в нього, малята, у квадратика є об'ємний родич. Це геометричне тіло куб або кубик. Бачите? А давайте порівняємо, чим, чим же відрізняється квадратик від кубика. Візьміть свій квадратик, у мене зелений, візьміть свій квадратик і покладіть його на долоньку. Покладіть всі на долоньку.
О,
А тепер іншу долоньку зверху хлоп, прихлопнули.
оп,
Чи бачимо ми тут квадратик в руці? В руці? Бачимо?
Нет.
Ні, він заховався, він як млинчик. Був і немає. А тепер візьміть кубик, покладіть, покладіть на долоньку. Візьміть кубика.
оп.
А тепер іншу долоньку зверху поставте.
Нет.
Зверху постав, бачите кубик?
Да.
Так, його видно, тому що він має об'єм, він не плаский, не площинний, а об'ємний. Ось чим відрізняється кубик від, від плаского квадратика. Покладіть, будь ласка, свої кубики і квадратики, пограємо в гру. Які предмети більш схожі на квадратик, а які на кубик? Готові?
Да.
Давайте. Картина. На що більш схоже? На квадрат чи на куб?
На, на квадрат.
Правильно, правильно. А коробка?
На, на квадрат.
Ну, вона схожа на квадрат, але більше вона на що схожа?
На кол, на колод.
На кубик, тому що вона має об'єм. А ось така доска для шахів.
Ку.
На квадрат чи на куб, малята?
На квадрат.
На квадрат, вона пласка, так. А пуфік?
Ема.
На що більш схоже пуфік? Аліса, подивись на екран, на що більш схожий пуфік?
Да.
Він має об'єм? На кубик чи на квадратик?
На, на кубок.
На кубик більш схоже, вона ж має об'єм. А ось така тумбочка. На що більш схожа?
На, на, на квадрат.
Ну, вона схожа на квадрат, але скажіть, будь ласка, вона має об'єм?
На кубик.
На кубик більш, бо вона має об'єм. А подушка?
Квадраты.
Так, молодці. Бачите, як ми з вами правильно все зробили? А тепер подивіться, містер математик хоче, щоб ви подивилися на годинник. А для чого нам потрібен годинник, дітки?
Чтобы знать, чтобы знать, что, сколько часов.
Так, щоб знати, коли лягати спати, коли прокидатися, коли грати, коли гуляти. А в нашій планеті Земля теж є свій годинник. І головний в цьому годинник – це що?
Солнце.
Сонечко. Завдяки сонечку, малята, ми знаємо, коли нам спати лягати, коли прокидатися. Отже, малята, ми знаємо, що є частини доби. Ми з вами їх вже вивчали, давайте їх пригадаємо. Це ранок, що ще?
День, ніч і вечір, правильно.
Ноль.
А тепер подивіться на цей дивовижний квадратик, різнокольоровий. А скільки там е, маленьких квадратиків помістилося? Порахуйте.
Один, два, три, четыре, пять,
Один, два, три, три,
Чотири, чотири, молодці.
четыре.
три,
Точно так же, як і частини доби. Давайте порахуємо.
два.
Ранок один, день два, вечір три і ніч чотири.
Ранок, один, сонечко,
І частин доби теж чотири.
а чорний,
А чому, Емочка, а чому ж я зробила різнокольоровий квадратик? Давайте будемо розбиратися. Блакитний колір – це ранок.
блакитний колір.
А жовтий колір, малята, це день.
Три.
Фіолетовий колір – це вечір. А чорний колір – це що, дітки?
Ноль.
Правильно. Давайте ж подумаємо, а чому блакитний – це саме ранок? Подивіться. Тому що саме вранці буває таке, що небо блакитне, чисте, прозоре, і сонечко тільки прокинулося, воно тільки з'явилося. Тому блакитний. А вдень, подивіться, сонце вже в небі яскраво світить і дуже багато жовтого кольору, правда, малята?
Оранжевого.
А фіолетовий, подивіться, ввечері сонечко вже сідає, і небо може бути фіолетовим, рожевим, навіть червоним. Дітки, а чому ніч в нас чорна? Хто скаже?
Потому что она ночь. Потому что она...
А чому? Чому?
Но солнца нету и не
Так, тому що вночі сонечка немає. Є тільки місяць і зорі, але вони не можуть так світити, як сонечко. Тому саме чорним кольором я позначила ніч. Молодці, дітки. А тепер давайте пригадаємо, а що ж ми робимо вранці, вдень, ввечері і вночі? Що ми робимо вранці, дітки?
Вставаем.
Прокидаємося. А що ще ми можемо робити вранці?
чистить
Кушать.
Так, ми можемо поснідати, вмиватися, робимо зарядку. Так, а що ми робимо вдень?
На улицу выходим.
гуляй.
Гуляємо, навчаємося, граємося, так? Тому що вдень світло, можна погуляти, погратися.
И,
А що ми робимо ввечері, дітки?
и,
Да, Сказку.
Можна почитати казочку, можна пограти в якусь таку не дуже рухливу гру і навіть трішечки подивитися мультик. Так можна ввечері. А що ми робимо вночі? Ану скажіть.
Семь.
Так, ми лягаємо спати. Дітки, а хто може назвати частини доби? Давайте я вам допоможу. Ранок, далі.
Солнце.
Далі що буде після ранку?
Вечер.
День. Ні, після ранку сразу день. А після дня що наступає?
Ве- Ночь.
Ні. Сонечко вже сідає, але ще не сіло повністю, не зайшло.
Сказка.
Що це? Це вечір. І далі
Ночь.
ніч. Дениска, а ти можеш назвати? Денис, назви ранок.
Два,
Далі. День. Далі.
В, В,
Вечір і
Ночь.
ніч. Правильно, молодці. Ось ми з вами пригадали частини доби. Містер математик каже, що ви великі молодці і хоче, щоб ви пригадали, що ми сьогодні робили. Отже, що ми робили сьогодні, дітки?
Кровать.
Ми з вами порівнювали предмети за величиною.
Счета.
Найбільший, менший, найменший. Добре. А що ще ми сьогодні пригадали? Які фігури?
Круги.
Круг і, хто пригадає об'ємний? Кулю, кулю. А з яким сьогодні, з яким геометричним тілом ми сьогодні познайомилися?
Кую.
Акула,
Квадратом с кубиком.
Куб, кубик, правильно, геометричне тіло куб. І що ми ще пригадали?
а,
Солнце. Солнце и вечер.
Частини доби. Так, ранок, день, вечір, ніч.
Солнце и вечер и ночь.
Молодці. Отже, містер математик вам каже, до побачення, до зустрічі.
До побачення.
На все добре.
До побачення.
хватит.
До побачення, малята.
До побачення.
Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі. Пока-пока.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.